Всім привіт! Наші тонучі бойли Тандем одразу прийшлись до вподоби українським рибалкам, а що головне, українській рибі. Тому ми вирішили випустити ці приманки ще й у форматі вафтерсів. Вафтерси Тандем – це варений нерозчинний вафтерс в оболонці з розчинного вафтерсу. Після закидання на першому етапі, доки йде процес розчинення оболонки, ці бойли працюють максимально активно, залучаючи рибу як за рахунок презентації і надактивного виділення у воду приваблюючих речовин, які входять до складу цих бойлів, включаючи вільні амінокислоти, так і привертаючи увагу риби за рахунок анімаційного ефекту, який виникає при підйомі вгору маленьких плаваючих частинок, що виділяються від бойлу в процесі розчинення його оболонки. Разом з тим, після повного розчинення оболонки немає потреби виконувати негайне перезакидання, тому що на волосі залишається варений аміновафтерс, який буде працювати достатньо довго. Тому ці бойли якнайкраще стануть при нагоді, якщо не бажані часте перезакидання. Ну, наприклад, якщо ви далеко завозите оснащення, або в тих випадках, коли просто хочете відпочити на природі, не відволікаючись весь час на перезакидання, або хочете поспати вночі, зберігаючи можливість отримати клювання і разом з тим, маючи дуже активно працюючу насадку на першому етапі, доки розчинюється оболонка. Ці приманки ми випускаємо у двох розмірах. Внутрішній вафтерс 8 мм з загальним розміром бойлу за рахунок розчинної оболонки 16 мм. Оболонка цих бойлів розчинюється приблизно 2,5 години, і вони якнайкраще підходять для використання з гачками вагою від 0,14 грама. Наприклад, корда White Gape номер 8. От. І також ці приманки ми випускаємо з внутрішнім вафтерсом 10 мм і з загальним розміром бойлу за рахунок розчинної оболонки 20 мм.
Їх оболонка розчиняється приблизно 3-3,5 години. І їх краще використовувати з гачками вагою від 0,3 грами. Якщо вам потрібно використовувати бойли з гачками меншої ваги, достатньо просто підрізати бойл зверху або з обох боків. І тут я хотів би наголосити, що наші вафтерси Тандем, так же як і наші донні бойли Тандем, дуже легко підрізаються звичайним канцелярським ножем. Як вам потрібно, так і ріжете, якщо виникне в цьому потреба. І вони дуже легко проколюються звичайною насадочною голкою. Вам не потрібні ніякі свердла для того, щоб ці насадки насадити на волос. Дуже легко все це проколюється, нічого не треба свердлити. От, ці бойли ми випускаємо у 8 ароматах. Це полуниця, кальмар, тигровий горіх, слива, кальмар журавлина, креветка спеції, краб белачан слива та печінка перець полуниця. Бойли мають таку яскраву забарвленість, тому приваблюють рибу ще й додатково за рахунок свого яскравого кольору. От. І я б дуже радив вам спробувати на найближчій риболовлі ці наші новинки сезону 2024, тому що вони можуть стати вашим справжнім рятівником у тих випадках, коли ваша риба недостатньо зголодніла або дуже вередує. Тому обов'язково спробуйте ці бойли, на мій погляд, вони повинні мати місце у вашій риболовній сумці.
Як базлухати, що там.